Ну і що там твоя англійська? Ой боже. Навіть не питай, нервує мене вже та англійська. Тю, що таке? Та не знаю, там вже її вчу три місяці, ніяк того B два так і нема. Який B два? Ну та як який? Ну та тітка в Instagram обіцяла мені, що за три місяці я досягну B два. І ти в то повірив? Ну та а, а чого ні? То що, хіба важко вивчити англійську за три місяці? Ой боже. Ясно, що, що не то, що важко, це просто нереально. Ні за один місяць, ні за три місяці, та навіть за півроку англійську з нуля до C один це просто unreal. Та ну, тобто ти хочеш сказати, що за три місяці неможливо вивчити англійську? Та ясно, що ні. Тю. А чого тоді всі брешуть в Instagram? Та як чого? Та саме дешевий маркетинг. Просто хочуть впарити тобі всі свої курси, щоб ти заплатив їм гроші і все. А результату буде ноль. А, ясно. Але то навіть не найгірше.
А що тоді найгірше?
Що вони просто-напросто створюють уявлення в людей, що ага, за три місяці можна вивчити англійську мову. Людина така з натхненням, скачує собі Duolingo, аж два рази в тиждень буде займатися англійською мовою.
О, це я.
Три місяці пройде, а потім що?
А потім що?
А потім ніц. Три місяці пройшло, результату ноль.
І що тоді?
Людина падає в депресію, падає мотивація, вона взагалі ту англійську кидає, більше до неї вертатись не хоче.
Добре, так що тоді робити, щоб ту англійську нарешті вже вивчити?
Дивись, насправді вчені вже давним-давно все підрахували. Чіткі години, за скільки часу можна дійти до того чи іншого рівня.
А ти, ти що?
Дивись, рахуй. Значить, для рівня А один десь треба сто годин. Для B один п'ятсот. Для B два десь плюс-мінус сімсот п'ятдесят. А для C один, якщо вже хочеш, то дев'ятсот п'ятдесят годин. Все дуже просто.
Ні, ну це ніби логічно, але а як то тепер все порахувати на практиці?
Дивись, це дуже просто. Припустимо, ти займаєшся два рази на тиждень. Плюс хай буде одна година на домашнє завдання, плюс практика. Відповідно, три рази в тиждень, три години, ми множимо на чотири тижні в місяць. І отримуємо всього лиш дванадцять годин на місяць. А тепер множиш дванадцять годин в місяць на дванадцять місяців в році. І що в тебе вийде?
сто сорок чотири.
Всього лиш сто сорок чотири години в рік. Відповідно, з таким темпом до е, рівня B два, порахуй, дев'ятсот п'ятдесят годин від B два поділи на сто сорок чотири години. Скільки вийде?
Шість з половиною років? Та де скільки часу маю?
Ну от. Ну хіба ти поїдеш в США чи в Британію і будеш жити серед носіїв, тоді, можливо, так. Дійсно, за три місяці ми можемо говорити про якісь помітні результати. Але якщо ти живеш в Україні і тільки ходиш до репетитора, і це єдина твоя практика англійської мови, то навіть не розраховуй.
Добре, ну а що тоді робити? Ну ж не буду я її вчити шість з половиною років, та я не витримаю скільки.
Ну тут дивись, береш репетитора дві-три години в день, і тоді будеш за рік часу мати і B два, і C один, і C три.
І, яких, яких два-три години в день? Я не можу скільки займатися.
Якщо не можеш дві години щодня, вибираєш темп, який тобі комфортний, вчиш ту англійську поступово і не розчаровуйся, що за один рік ти ще не досягнув C один.
Добре, що ще мені треба, щоб вивчити ту англійську?
Що ще? Та просто-напросто не надійся на мотивацію. Вона пройде як великодні свята. Створи звичку і маленькими кроками по чуть-чуть вчи ту англійську. Це і дійсно довгий процес. Але якщо стабільно, результат буде.
Ладно, пішов вчити ту англійську.
Друзі, якщо серйозно, вивчення англійської мови — це є дійсно дуже тривалий і довгий процес. Я не хочу вас лякати, але я хочу, щоб ви мали чіткі і реальні цілі. А якщо ви починаєте вчити англійську мову, чи якщо ви її вчите тривалий час і не бачите якогось сильного прогресу, це нормально. Звісно, потрібно подивитись, можливо, у вас репетитор не дуже, і, можливо, потрібно поміняти підхід до навчання. Але здебільшого я хочу вам сказати, що це є нормально. І як людина, яка вивчила е, не одну іноземну мову, а, а чотири, зокрема, я можу вам сказати, що в мене на жодну е, не пішло три місяці, чи рік, чи два. Це зазвичай від п'яти років, якщо не більше. А ще більше потрібно практики. Звісно, якщо ви хочете вивчити декілька фразочок, щоб порозумітися десь в аеропорті чи в ресторані в Європі, це вам роки на це не піде. Вам потрібно буквально декілька занять, можливо, місяць, два, три, п'ять, залежно від ваших потреб. Але якщо ми говоримо про вільне володіння мовою до рівня це один, на це у вас піде декілька років. І з цим потрібно змиритися. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви маєте той це один або, можливо, ви маєте інший рівень, скільки часу вивчити англійську мову. Мені ж цікаво побачити, чи є дійсно ті, хто вивчили її за три місяці. Друга проблема, яку я часто бачу серед учнів, коли вибираємо навчальний матеріал, наприклад, ми з вами будемо вчити книжку Speak Out рівня бі один. І вони думають, що зараз ми закінчимо той бі один і в мене буде автоматично бі один. Ні. Пройти навчальний матеріал певного рівня і закріпити цей матеріал, і вміти правильно його використовувати – це абсолютно різні речі. У мене був випадок, коли я оцінював рівень одної людини на роботі, і людина мені каже, що в нього це один, а я кажу, розумієте, у вас максимум бі один, і це ще я дуже щедрий. А людина мені каже, ну але я на курсах пройшов це один. Я кажу, дивіться, то, що ви були на уроках, де вам розказували про рівень це один, це одна річ. Але <laughs> вивчити всю цю інформацію, яка була в цій книжці прописана, запам'ятати її і вміти її використати правильно, це вже є навик, який не приходить за три місяці чи з проходженням одної книжки. Зазвичай, щоб дійсно досягнути одного рівня, вам треба пройти буде не одну книжку, а ще більше вам треба буде практики. І третя проблема, яку я також зустрічаю серед людей, це те, що а, ведуться на дедлайни якісь. От в Instagram чують, ми там зараз цю книжку пройдемо з вами за чотири місяці, ми з вами зараз вивчимо сто тисяч слів за два дня, ще щось. Всюди, де є ось такі кількісні показники, я би дуже рекомендував вам від цього тікати. Це просто маркетинг, це клікбейт, це є шарлатанство, це є шахрайство, називайте як хочете, але я в таке не вірю. Поясню чому. Тому що мозок кожної людини працює по-різному. Комусь достатньо один раз глянути на той Present Simple, і він його до кінця життя запам'ятає. А хтось той Present Simple буде вчити кожний божий рік і ніколи то закінчення S так і не поставить. І це нормально. І ніхто не має права вам сказати, що ти пройдеш цю книжку за три місяці. Пройти то пройдеш, а що з того буде?
Ніхто не може вам сказати, що ти е, будеш мати рівень B один за три місяці. Це ніхто не може знати. Це залежить виключно від ваших здібностей, освітніх здібностей. А якщо тут є така людина, яка вивчила якусь мову за три місяці, будь ласка, напишіть про себе в коментарях. Я дуже хочу з вами познайомитись. Е, я вам дуже заздрю і, е, можливо, ви мене навчите чомусь, чогось, може, я щось не знаю, може, я провтикав якісь секретні зустрічі вчителів про те, як можна вивчити мови дуже швидко і ефективно. Не знаю. Напишете про це. І також, якщо ви маєте будь-які запитання до мене, які би я міг висвітлити у відео, я буду чекати на них також в коментарях. Всім дякую за перегляд. Bye-bye!